Сьогодні у нас рис із тунцем. Для цього потрібно 120 грамів рису пропареного, баночка тунця у мене подрібнений, томатна паста, морква, цибуля, зелень, у мене морожений кріп і олія. Ось таких 7 продуктів потрібні для цієї страви. Для початку треба зварити рис. Рис пропарений не обов'язково прополіскувати, залити його водою в 2 рази більше об'єму, чим рису, посолити і хай вариться хвилин 20-25 до готовності. На сковорідку налити олії, дати порізану кубиками цибулю. Коли цибуля стане прозорою, додати потерту на грубій терці моркву. Не забуваємо про рис, його треба час від часу помішувати, щоб не пристав до дна. Так, висипаю зелень, яка є в наявності. Чорний мелений перець і десь 1,5 ложки томатної пасти. Коли рис звариться, висипати його до наших овочів, тунець. Все добре перемішати. Додати сушений орегано у мене, ну, в кого які приправи. Мені подобається з орегано і базилік сушений. Перемішати і накрити кришкою для того, щоб ці трави добре пройшлися через рис. Десь на хвилинку. Потім ще на хвилину-дві відкрити кришку і хай випарується зайва волога. І все, і наша страва вже готова. Ось, вже готова до споживання. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, готуйте, все буде добре.